Доброго дня і найщиріші вітання з Черкаси Арени. Вітаємо вас з затримкою на одну годину, але а, все готово до старту поєдинку двадцять сьомого туру української футбольної прем'єр-ліги. Все готово до поєдинку між дванадцятою командою чемпіонату станом на даний момент. Черкаський ел ен зе приймають восьму команду чемпіонату України Луганську Зорю.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Непогано Тіль розігрує цей штрафний. Одразу може бути скидка у центр. М'яч залишається у ел ен зе. Ще один удар заблокований. І, здається, падаючи, падаючи, м'яч від рикошети, від корпусу захисника. Здається, так воно і було. Ось він удар, падіння і м'яч влучає в руку. Ну, таких моментів багато було і в цьому чемпіонаті, і в європейських чемпіонатах. Рука гравця є в природному положенні. Ну, по суті, можна сказати, що на друге коло пішов. Ну, вже до кінця сезону ще одну дискваліфікацію зловити, це буде складновато. Хороший момент зараз може бути. Пасіч в штрафному майданчику під лівою ногою м'яч. Не встигає викрутити закидання на дальній кут і забиває ел ен зе в офсайді Пасіч під час передачі. Давайте подивимось. Ось виграє. Ну так, так, так. Є положення поза грою. ВАР не потрібен. Просто по лініях на газоні, по лініях скосу на газоні можна зорієнтуватися і побачити, що тут був офсайд у Геннадія Попара. Включає Якова Башича. М'якенький навіс від Башича, перелітає м'яч Кучеренка, але той таки зміг його трохи зачепити і відвести загрозу від власних воріт Олександр Драм... Олександр Драмбаєв на половині поля суперника. Вантух. Є можливість бігти, треба бігти. Повстопалова пробігає, грає на Яцика. Тут же Будківський. Будківський б'ють його по нозі. І дуже близько був Михайло Райда до цього епізоду. Ще раз дивимось. Ну так, так, так. Тут питань немає. Дійсно, Танковський пробігав, він не хотів, він хотів м'яч зіграти, але ось зачепив ногу і потягнув. П'ять гравців у сітці, четверо ще й там на лінії, намагається якось виштовхати Башича Танковський. Тронтель! Який удар, який сейв від Кучеренка! Розкішна робота від обох. Кучеренко, ще раз дивимось. Ох, який класний удар під поперечину. Тронтель перебиває стінку без шансів. Ну, і Кучеренко рятує свою команду. Ну, Яшарі, Авагімян. Тут же ми бачимо і Драмбаєва у штрафному майданчику на підбиранні. Мухарем Яшарі. Спроба пробити одразу і забиває ел ен зе. Перший момент, перший удар і перший гол в цьому матчі один нуль. ел ен зе виходить вперед на сорок сьомій хвилині цього поєдинку.
Як все просто. Жодного моменту у першому таймі і перший ж момент. І гол у власні ворота забиває Роман Вантух, судячи з усього. Зараз ми подивимося на повторі ще раз детально. Неприємний епізод. Ще раз навіс. Так, так, так. Вантух підрізає м'яч. І м'яч просто перелітає через Сапутіна. Дуже неприємний епізод. Сапутін не встигає зреагувати, надто близько Вантух до нього був. І один нуль. ЛНЗ дуже важливий гол зараз забиває. Ну і Наумець так епізодично грає. Єдиний гол він забив Кривбасу ще у жовтні місяці цього року. Сумарно за весь сезон провів менше навіть ніж двісті хвилин. Ось в цьому поєдинку тридцять хвилин він отримує. Ох, який шанс зараз може бути! Треба віддати передачу і забивати, і зрівнює рахунок Зоряну і вкотре. Вкотре на рівному місці помиляється в початковій стадії виведення м'яча з власної половини поля. Футболісти ЛНЗ Євгеній Кучеренко і центрбеки дарують м'яч Мічину. Той грає на Будківського. І восьмий гол в сезоні забиває Пилип Будківський. Дуже важливий гол зараз забиває Будківський. Зараз цей пресинг дає результат. З-під пресингом помилка. Перехоплення Мічина. Мічин праворуч. Будківський фактично у пусті ворота. Браво! Петр Мічин. Третій асист. І Пилип Будківський доганяє. Нас доганяє Петра Мічина якраз таки за показником забитих голів. Вісім у Мічина, вісім у Будківського. один один. Навіс до штрафного майданчика. І якимось дивом Сапутін м'яч не зафіксував. Муравський кидає на Наумця. Того лівою ногою. Навіс не дуже вдалий. Зараз може бути класна контратака. Петр Мічин. Несеться Мічин. Мічин ліворуч. Передача на Яцика. Той пробиває м'яч в спину захисника. Влучив. Хороший епізод. Пішла подача у воротарський майданчик. Сапутін на виході грає. Бені! Не влучив Маквана площину воріт. Непоганий шанс. Але влучити, коли така тиснява. Закидання вперед. Непоганий є прийом м'яча, але ось тут ще пробити би. Богдан Кушніренко опинився на вістрі атаки.
І ви послухайте, як не вимикається з першої по останню хвилину гри. Праворуч на Наумця передача. Є ще одна можливість, є ще один шанс. Наумець. Остання атака точно цього поєдинку. Наумець на Авагімяна. Той виконує навіс на дальній кут. Удар! Сапутін! Не можна так вимикатися на останніх хвилинах. Але виконати навіс і абсолютно один Тронтель не зміг заблокувати цей удар. Який же прекрасний шанс. Ну, але буде кутовий. Ішов навіс з викруткою до воріт. Ну, і тепер удар уже над воротами. Ось це однозначно був останній шанс сьогоднішнього поєдинку. Так і є. А лунає фінальний свисток. Цей матч закінчується в нічию один один. Вітають на одне одного тренери. Ну, насправді, в другому таймі цей поєдинок став значно цікавішим, аніж він був у таймі першому. В першому таймі ми бачили одну команду, яка активно пресингує, другу команду, яка активно пробує не віддавати м'яч супернику. Врешті-решт, весь ось цей пресинг Зорі дав результат, перехоплення м'яча після помилки Кучеренка. І абсолютно банальна, так, дитяча помилка Кучеренка. Він розуміє, він головний антигерой цього поєдинку, без будь-яких питань. Його команда сьогодні втратила перемогу, дуже важливу для себе перемогу втратила.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.